Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І до Нью-Йорка залишилось 547 кілометрів проїхати. І це в нас контрольні точки, можна так сказати. Щось керування не хотіло повертатися Ламборджині. Ой, ще й панове поліцейські.
Wanted suspect spotted. Won't be hard to take him out. Stand by.
Нічого собі, і у них іще крутіші та поліцейські тачки.
Code 6, still moving. He's still moving. Suspect won't pull over.
Того Lamborghini Gallardo, а в мене Aventador. Прискорюємось. Прискорюємось.
Got a total. I'm clear at 6.
Нічого собі маневр використовують.
Come on, guys, get it together.
Прискорюємось.
Moving, he's still moving.
А ось і контрольна точка. Прискорюємось.
Going now.
Іди лісом.
On that, can't slow him down.
Прискорюємось.
Cover, this guy's
Ось так тобі. В дерево прямо втаранився. Прискорююсь. Прискорююсь. Все, фініш. Зато намотали кілометраж. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!